Доброго дня, мої любі слухачі! Сьогодні ми говоримо про те, що може здатися дрібницею, але колись було важливим правилом життя у багатьох українських селах. Уявіть собі теплу селянську хату, дерев'яну підлогу, скрипучу лаву біля печі, запах сіна, що долинає з горища, і важкий килим, який ледь не затуляє вікно. Ви, звісно, думаєте, що головним предметом у сільській хаті був глечик із молоком чи миска з картоплею. Але ні. Дуже часто перед тим, як лягти спати, селяни ховали під подушку ніж. Так, саме ніж. І ви, мабуть, не пережили б навіть однієї ночі в тій хаті, бо не знали б, чи під подушкою вас чекає м'яка пір'їна чи гостре лезо. Отже, перш ніж ви влаштуєтесь зручніше, знайдіть хвилинку, щоб поставити лайк відео та підписатися, але лише якщо вам справді подобається те, що я тут роблю. І не забудьте написати у коментарях, де ви зараз і котра у вас година. Цікаво знати, хто дивиться ці історії серед ночі, а хто посеред дня. А тепер давайте разом зануримося в сьогоднішню подорож. Ви кладете голову на подушку і замість безтурботної м'якості раптом відчуваєте тверду холодну ручку ножа. Не надто зручно, правда? Але колись це було знаком спокою. Селяни вірили, що ніж під подушкою відлякує все зле, і людське, і нелюдське. У світі, де вечірнє світло гасло швидко, а навколо панувала тиша, людина залишалася сам на сам із темрявою. Темрява, між іншим, у ті часи була не просто відсутністю світла. Вона була насичена легендами, примарами, чортами та відьмами. Уявіть, ви лежите у хаті, де вікна закриті рядниною і єдине світло від каганця чи тліючої жарини у печі, а десь у полі виє вітер, тріщить дерево, за стіною чутно, як пробігла миша. Усе це могло стати нагадуванням, що ви не зовсім самі. І тоді ніж під подушкою сприймався як талісман, майже як ваш маленький меч проти невидимого ворога. До речі, цікаво, що археологи знаходили старі ножі навіть у похованнях. Це було не для того, щоб небіжчик міг нарізати собі хліб на тому світі, а щоб його душа мала захист у мандрах. Один із відомих фактів. На території Київської Русі часто клали металеві предмети в могилу саме як охорону від темних сил. Метал, а особливо залізо, вважалося матеріалом, який ненавидять злі духи. Тож у побуті ніж під подушкою був своєрідною міні-версією тієї самої традиції.
А тепер уявіть парадокс. Ви лягаєте відпочити після довгого дня, працювали на полі, носили воду, лагодили тин, і замість того, щоб просто спати, ви маєте ще й тримати біля себе ніж, бо хтось міг подумати, що душа вночі вразлива. Звучить так, ніби тодішнє життя було схоже на хорор, тільки без кінематографа. Звісно, не все було настільки страшно. Ніж під подушкою мав і більш практичне пояснення. У хаті, де спало по кілька людей, де ніхто не замикав дверей на ключ, а від собаки до сусіда міг зайти будь-хто. Мати при собі ніж було просто зручно. Раптом треба перерізати мотузку, підняти дошку, відрізати шмат тканини. Так що оберіг оберегом, але й інструмент під рукою завжди потрібен. Є навіть кумедна деталь. Дехто клали ніж під подушку не тому, що боялися нечисті, а щоб діти не знайшли його. Уявіть, ви залишаєте ніж на столі, і малюк вирішує з ним погратися. Тоді краще вже сховати під подушку. Хоча, погодьтеся, звучить досить іронічно, щоб уберегти дитину від ножа, ніж клали саме туди, де вона могла залізти вночі. Сільські легенди приписували ножу майже магічні властивості. Казали, що якщо покласти його під подушку, то сни будуть спокійнішими і вас не мучитиме нічний кошмар. А якщо вже присниться щось лихе, ніж переріже, то й сон навпіл. Сьогодні психологи, мабуть, пояснили б це як ефект плацебо. Людина відчуває захист, і мозок дозволяє їй розслабитися. Але ж хіба не цікаво, що простий шматок металу міг так впливати на психіку? Уявіть ще один момент – село, де кожен знає кожного, і в кожній хаті схожі ритуали. Ви заходите до сусіда, бачите його постіль і знаєте, що під тією подушкою точно щось заховане. І вас це навіть не дивує. Як зараз ми всі маємо телефон біля ліжка, так колись мали ніж. Хоча, чесно, смартфон теж можна було б назвати своєрідним оберегом від нудьги і від зайвих думок. Один із дивакуватих фактів. У деяких регіонах вважали, що ніж під подушкою допомагає молодим жінкам швидше завагітніти. Логіка тут абсолютно туманна, але традиція була. Ймовірно, це поєднання символіки, ніж як продовження чоловічої сили та метал як захист. І тут ми бачимо, наскільки гнучко люди могли тлумачити один і той самий предмет. Але ж чи справді ніж під подушкою робив сон безпечнішим? Це питання залишається відкритим для наукової дискусії, бо з одного боку є психологічний ефект захисту, з іншого боку, сам факт наявності ножа поруч уночі здається небезпечним, можна випадково порізатися чи ще гірше.
І тут виникає сучасна іронія. Ми боїмося смартфонів біля ліжка, бо вони випромінюють світло і заважають спати. А колись боялися ночі настільки, що краще було спати з ножем. І ось ви вже вкладаєтесь спати в тій уявній сільській хаті, відчуваєте шурхіт миші, скрип дерева за стіною, і ніж під подушкою видається єдиною розумною ідеєю. Навіть якщо він там більше для того, щоб заспокоїти вас, ніж реально допомогти. Ви перевертаєтесь на інший бік, подушка злегка просідає, і холодне лезо знову нагадує про себе. Тепер ви вже не думаєте про денні клопоти, а про те, що відбувається у темряві за межами вашої свідомості. Ніч – це завжди простір для страхів, і ніж під подушкою стає не просто шматком металу, а ледь не паролем до безпечного сну. У селі казали, якщо не покладеш ніж, то уночі з'явиться марево. Що таке марево? Це могла бути й тінь від дерева, що коливається у вікні, і кіт, що прокрався на горище, і навіть власний сон, який чомусь здавався реальнішим за реальність. Люди щиро вірили, що ніж здатен перерізати шлях нечистим силам. Як тільки він опинявся під подушкою, ліжко перетворювалося на маленьку фортецю. Ви заплющуєте очі і уявляєте, як над хатою пролітає нічна відьма. Вона вже простягає свої руки, щоб забрати ваш спокій, але ніж блищить невидимим світлом і змушує її тікати геть. Так працювала народна фантазія. Для нас це може здатися наївним, але для селянина дев'ятнадцятого століття це був логічний спосіб пояснити, чому він спить спокійно. До речі, історичний факт. У багатьох європейських культурах існувало переконання, що залізо захищає від зла. У Скандинавії клали цвях біля колиски дитини, у Британії підвішували ножиці над ліжком, а в українських селах ховали ніж під подушку. Залізо вважалося матеріалом, який має силу громовиці, сили землі і сили коваля. А коваль, як відомо, був напівмагічною фігурою. Недарма існував вислів «коваль кує долю». Але повернімося до ночі. Ви лежите і раптом відчуваєте, як сон стає дивним. Вам сниться, що ви мандруєте темним лісом, чуєте кроки позаду і ось-ось побачите когось. Прокидаєтесь різко, і перше, що відчуваєте, це ніж під подушкою. Логіка проста. Страшний сон не справдився, бо поруч був захист. Навіть якщо все пояснюється фізіологією сну, у голові закріплюється проста формула – ніж – це спокій. Іноді страхи були більш конкретними. Наприклад, боялися так званих нічниць, істот, які начебто сідають на груди сплячому і душать його. Сучасна наука називає це явище сонним паралічем.
Ви, напевно, знаєте це відчуття, коли ви прокидаєтеся, але не можете поворухнутися, і здається, що хтось сидить на грудях. А тепер уявіть, як це відчувалося у сільській хаті без жодних знань про неврологію. Звісно, ніж під подушкою здавався логічною страховкою. Є і кумедніші історії. У деяких селах вважали, що ніж може захистити від поганого сну після переїдання. Так, якщо ви ввечері з'їли забагато вареників, то клали ніж під подушку, аби шлунок не мучив вас уночі. У сучасному розумінні це виглядає як своєрідна народна таблетка від печії. Але ж погодьтеся, що образно звучить перерізати поганий сон, розрубати важкість. Ніж також міг стати інструментом боротьби зі злими снами. Якщо дитина бачила жахіття, батьки могли провести лезом над подушкою хрестоподібно. Вважалося, що це відріже кошмари. І знаєте, якби вам у дитинстві після страшного сну хтось зробив такий ритуал, ви, можливо, теж заспокоїлися б. Не тому, що щось містичне відбулося, а тому, що ви відчули, дорослі взяли під контроль ваш страх. Варто згадати ще один цікавий момент. Дехто вірив, що ніж під подушкою впливає на сам зміст снів. Наприклад, якщо покласти його лезом у бік дверей, то сон віджене непроханих гостей, а якщо лезо дивилося до вікна, сон буде пов'язаний із подорожами. Звучить як народна версія сучасних снів на замовлення. Хоча, можливо, це була лише гра уяви. Серед науковців і сьогодні тривають дискусії, чому люди приписували предметам магічні властивості. Одні кажуть, це спосіб пояснити незрозуміле, інші, що це форма психологічного самозахисту. Адже коли ви контролюєте хоча б щось, навіть умовно, вам легше заснути. Треті наполягають, що це все лише випадкові збіги, які поступово обростали міфами. І, мабуть, кожна з цих версій має право на існування. А тепер уявіть, як ви лежите у сільській хаті сто п'ятдесят років тому. За стіною чути, як хтось хропе, під ліжком тихо шкребеться собака, а вам сниться, що ви мандруєте дивними світами. Ви прокидаєтесь і торкаєтесь ножа, і в той момент межа між реальністю та сном стирається. Заспокоюєтеся не тому, що ніж справді щось відлякує, а тому, що він нагадує, ви підготовлені. Іронія в тому, що сучасні люди мають власні обереги. Хтось не може заснути без навушників і музики, хтось ставить біля ліжка пляшку з водою, а хтось гортає соцмережі до самої півночі. Можливо, наші смартфони і не захищають нас від нічниць, але ми так само хапаємося за них, щоб не залишитися наодинці з темрявою.
А тепер невеликий жарт. Якби ви сьогодні поклали ніж під подушку, то швидше за все єдиним результатом був би поганий відгук від ортопеда. Але у минулому це було абсолютно серйозно. І ви, напевно, навіть не сперечалися б із бабцею, яка суворо сказала б: «Без ножа не лягай, бо душа не відпочине». Отак ніж під подушкою ставав не лише предметом, а й ритуалом, який переплітався зі снами, страхами і вірою у світ невидимих сил. Ви лежите на старій дерев'яній лаві, голова знову торкається подушки, і ніж під нею нагадує про себе холодним тиском. Але тепер вам цікаво не лише, як він відганяв нічниць чи примари, а й те, як цей звичай прожив у повсякденні та легендах українського села. Побут селян був сповнений дрібних символів, і ніж під подушкою був лише одним із них. Хтось клав кужіль біля печі, хтось ставив відро води на порозі, а хтось завжди тримав віник догори ногами. Усі ці дрібниці разом творили відчуття впорядкованого світу. Уявіть, ви прокидаєтесь вранці, бачите ніж біля себе і одразу відчуваєте, що ніч минула правильно, за правилами. Легенди ж додавали цим діям глибини. У деяких селах розповідали, що ніж міг розрубати чаклунські пута. Наприклад, якщо дитині снилися одні й ті самі жахіття, казали, що то відьма наклала на неї сонну петлю. І тоді батьки клали ніж під подушку, аби та петля була розірвана. Дитина прокидалася вранці, і навіть якщо сни повторювалися, сама віра в ритуал вже заспокоювала. Були й інші історії. Скажімо, молодий парубок, ідучи з весілля, міг спеціально покласти ніж під подушку, аби відрізати від себе сторонні погляди і слова, що переслідували його після гулянки. Чи молода жінка, яка боялася зурочення, вважала, що ніж під подушкою зробить її сон тихим і чистим. Ці маленькі вірування створювали цілий всесвіт невидимих правил. Звісно, іноді траплялися і курйози. Уявіть селянина, який після довгого робочого дня так міцно заснув, що прокинувся від того, що власне вухо вперлося в руків'я ножа. Та ще й дружина свариться. Ти ж знову порвав наволочку, ну навіщо той ніж? Мабуть, у такі моменти магічна функція поступалася місцем реальним побутовим проблемам. Відомий історичний факт. У дев'ятнадцятому столітті етнографи, які збирали український фольклор, неодноразово записували згадки про ніж під подушкою як засіб від нічного духа. Цікаво, що подібні записи робили і у сусідніх культурах, але саме в українських селах цей звичай довше зберігався навіть у двадцятому столітті.
Іноді бабусі у селах радили молодим матерям не забувати про ніж біля дитячої колиски. Але є і ще дивніший факт. У деяких місцях ніж під подушкою використовували для зупинки грози. Коли небо розривалося громами, господар виймав ніж і встромляв його в одвірок чи клав на підвіконня. Логіка була проста: якщо метал відганяє нечисту силу, то й хмари має розсіяти. Чи працювало це? Ну тут, мабуть, більше залежало від синоптики, ніж від ножа. Але уявіть, як це виглядало. Хата, діти туляться до матері, а господар урочисто кладе ніж під подушку, мов би від того залежить увесь світ. Наука, звісно, дивиться на такі звичаї інакше. Дослідники пояснюють їх як спосіб створити психологічний комфорт у світі, де контроль над життям був мінімальний. Ви не могли вплинути на врожай, на хвороби чи на війну, але могли покласти ніж під подушку і відчути, що захист, хоча б символічний, існує. І саме в цьому була сила. Бо навіть символічний контроль – це все ж контроль. Сучасна дискусія довкола таких звичаїв виглядає кумедно. Чи варто їх відтворювати, аби зберегти культурну спадщину, чи краще залишити у музеях? Одні кажуть, це частина ідентичності, і навіть якщо ми не кладемо ніж під подушку, знати про це важливо. Інші знизує плечима. Ну, яка користь від предмета під подушкою, коли є психолог, мелатонін і нічний чай? Але правда в тому, що і сьогодні ми створюємо свої ритуали. Хтось не лягає без пледа, хтось ставить воду, хтось читає книгу перед сном. Усе це теж своєрідні ножі під подушкою, просто більш сучасні. Іронія в тому, що тепер ніж під подушкою виглядав би радше загрозою, ніж захистом. Але якщо замислитися, він виконував ту саму функцію, яку тепер виконують наші маленькі нічні звички. Тож ви закриваєте очі і відчуваєте, як старий ніж лежить поруч. Не блищить, не ріже, просто нагадує, що навіть у темряві можна знайти шматочок контролю. І цей простий жест – покласти ніж під подушку – робив ніч у селі не такою страшною, навіть якщо за вікном шумів вітер, а в голові блукали тіні. Ви відчуваєте, як історія уповільнюється, мов тихий вечір у старому селі. Десь за вікном уже не чути гомону людей, лише рівномірний подих вітру та шелест гілля, що торкається стріхи.
Подушка тепла, тканина на дотик м'яка, і навіть якщо під нею схований ніж, тепер він здається не загрозою, а лише частиною давнього звичаю. Ви відчуваєте, що ця проста дія мала на меті не стільки захистити від чогось справжнього, скільки дати спокій, якого завжди бракувало людині у світі непевності. Минуле постає перед вами не як сувора історія фактів, а як мереживо маленьких ритуалів, що підтримували людей у їхній щоденності. Ніж під подушкою був символом того, що навіть уночі, коли душа відпускає тіло у сни, вона не залишається беззахисною, і в цьому приховане щось дуже людське – бажання знайти опору навіть у найменшій дрібниці. Ви відчуваєте, як темп розповіді стає повільнішим, слова розтягуються, ніби ви слухаєте їх на межі сну і неспання. Ваші думки вже не чіпляються за кожну деталь, а пливуть спокійно, мов човен по річці. І в цій повільній течії ви знаходите відпочинок так само, як колись його знаходили люди, поклавши ніж під подушку. Тож нехай ця стара історія залишиться з вами як лагідне нагадування. У кожного з нас є свої маленькі обереги. І неважливо, ніж це книга, плед чи телефон. Важливо, що вони дарують вам відчуття захищеності, а значить, допомагають відпустити день і зустріти сон. Бажаю вам гарного і мирного дня, сповненого тихих моментів і теплих думок.